Допомога фронту. Зі Львівщини вирушила чергова партія автомобілів. Всередині кожної з машин – аптечки від Львівської обласної військової адміністрації, бронежилети від оборонного кластера та інший гуманітарний вантаж. Усе це відправили 74-му розвідувальному батальйону, 6 різним бригадам ЗСУ та на потреби військових частин. Загалом 19 автомобілів, більшість з яких передали волонтери фонду «Форпост.UA», завдяки яким Збройні сили України отримали близько 250 автівок.
Цієї суботи я придбала 8 нових автомобілів, а решта відремонтовані та готові до сьогоднішньої відправки. Усе це ми шукали через спонсорів, людей з України, Німеччини, Латвії, будь-кого, хто хоче донатити. Вони пересилають нам кошти, а ми вже шукаємо автівки та купуємо їх.
До слова, ці транспортні засоби вирушили на передову у межах ініціативи начальника Львівської ОВА Максима Козицького «Тисяча автомобілів свободи».
Якщо в перші дні акції, то ми передавали автомобілі там раз в 2 тижні, то зараз ми передаємо практично кожного тижня або і двічі на тиждень. Тобто це транспортні засоби, які потрібні на кожен день для несення служби військовослужбовців.